Так, ми тут перекусили оладки. Я зробив Каролінці оладки в вигляді кого?
Вигляді е,
<laughs> Labubu, так. Тепер все, що тільки ти хочеш робити, все в вигляді labubu. А поки робилися оладки, це капець, дивіться. Кароліна бавилася в день народження. В кого було день народження?
в лабу.
А в labubu день народження був.
Labubu воно ось там.
Він десь там схований, зараз будемо його шукати.
Ось там.
Виставила всі іграшки. А що вони хоч подарили йому на день народження?
Ну, бо багато жуків.
Багато жу... А, вони жуків йому дарили. А що, labubu їсть жуків?
Ні, він б- бавиться.
Ну, бавиться жуками. Я думав, то labubu їсть жуків. Так, ідемо шукати зараз поміж ті всі Каролінкині мільйон іграшок, де є labubu. Так, Кароліна ще хоче витягнути з дивана цю м'якушку. Нашу, що то буде батут?
Ось так.
А, то просто мало місця. Ще всі не вмістилися іграшки, так?
Угу. Тут можна собі сісти.
Можна сісти собі і бавитися.
Вистачило місця.
Головне, щоб вони не попадали туди під диван, бо потім буде їх дуже тяжко подіставати. Ну, давайте оглянемо, які тут у нас є іграшки. Тут є і м'які іграшки. Всі поприносили ось цих от жуків на день народження до labubu. Крокси, Маріо, Софія прийшла, barbie. Навіть інопланетян. Хто тут у нас ще є? Це Коала спить. Вона прийшла і вже заснула. Barbie. Так, Лакі прийшов, Маршамелов, Скатик, Пушінчик, Равлик прийшов, Бігпу, barbie, Ведмедик, Славко прийшов. Славко з дітьми прийшов, так? Ого, Славко аж четверо дітей. Так багато?
Ні, він, він просто, е, ну, це забрати, це, ну,
А це брати його, так? Ясно.
ну це ж просто він,
Коротше, Славко, як завжди, або вуйко, або якийсь двоюрідний брат.
ну він просто один прийшов, а от ці три.
Один прийшов. А ми так подивились, що оці от іграшки, які попадаються в Маку, в Happy Meal, то як дітки Бігпу. І в Кароліни вже колекція з трьох штук. Ось такий якийсь монстрик синій і два рожевих.
Там ще є був е, такий жовтий, його вже нема, і червоний.
Так. Був. А ти хотіла всю колекцію зібрати? Чи ліпше колекцію зібрати он наш іменинник Лабуб?
Ти з labubu які ще би хотіла кольори?
Я хотіла ще фіолетовий.
Та. Фіолетовий хотіла?
І ще, і ти, і я тобі ще би купила е, цей синього, на, е, щоб ти повішав собі на машину.
Ага. Добре, так, іменинника ставимо сюди. Є єдинорожок в нас на дні народження, там жирафа. Якийсь лікарський набір прийшов, чи то так для паті люміси, киці, Маріо і Боби. Всі бобики поприходили. От, а ти ще баба знайшла літачка свого любимого. Цього літака купляв, коли Кароліна перший раз летіла за кордон в Туреччину, на море.
А.
Та, тепер чекаємо, коли ж нарешті повернуться ось ці от боїнги до нас, щоб ми знов полетіли десь на моречку. Так, в нас тут є торт і піца.
А то ж, а в мене ще є там море для, ну, типа басейн, е, в мене є в окрему басейн і в окрему море.
Угу. На дні народження такому. Ого-го. Коротше, повиставляла всі іграшки, але мені здається, що тут не всі. Чи це всі твої іграшки?
Ну, це всі.
Це всі хіба?
Ну, чи повсе ще треба розставити.
Moji popsi. Ну, подивимося. Так, тут там у нас ще якісь, бач. А, це аксесуари полишалися. Мобільний телефон лишила тут. Від Sky. А тут у нас. А, тут вже, бач, полишалися ще мікрохвильовки. Ти знаєш, кого позабувала? Тут книжечки, там нікого нема. Оці динозаври твої. Ціла коробка динозаврів тих тваринок. Там якісь свійські тварини і окремо динозаври. Все, пішли в дію. Давай я тобі допоможу. Тут ще.
Давайте будеш розкладати у, у цих тваринок, а я динозаврів.
І куди їх розкладати? Сюди на дивані?
Ага, ось тут.
Добре. Коротше, зараз порозкладаємо ці всі іграшки. Ну, Кароліна хоче бавитися сильно тими своїми всіма іграшками. Сьогодні день іграшок. О, дивись, кого я знайшов. Стіча. Ми якраз коли ходили на фільм Стіч, то купили їй цю іграшку.
Угу.
Кароліна каже, а інтересно, чи буде е, мультфільм іти в кінотеатрі labubu. Вона б дуже хотіла ще на то сходити. Так, тут якась карта динозаврів розкладається і допомагає тобі розкладати ось цих от тваринок.
Тут динозаври будуть жити.
Тут є і свійські, і дикі тварини. Просто ми їх поділили, що там бокс, такий dino-бокс для динозавриків, а тут для, ну, всіх тваринок. Всі, що вона мала, і в кіндерах тих натунцах. І так ми їй купляли такі тваринки Є і великі, і маленькі.
А то ми, а то ми тваринки купляли.
Та, тваринки купляли, а там динозаврики. Ну, Кароліна просто якийсь період любила дуже сильно динозаврів. А зараз ще любиш? А який твій любимий динозаврик?
Угу. Тірекс.
Тірекс? А
І з тою довгою головою.
брахіозавр?
Угу.
Так, овечка.
І той, і той водяний.
Водяний — це мозазавр. Мусашторм, типу. Так, є такий ще ведмідь грізлі у нас.
Динозавр.
Такий грізний ведмідь. Так, а це хто в нас така? Що засміялася? Хто це є? Курочка? А ти курочок бачила вживу?
Бачила в селі.
А де? В селі діда?
Там були маленькі курочки і великі.
І великі, так? А це хто?
Це кот.
Котик. А киці були в селі?
А котиків там було два в селі.
Два було? Був рижий і ще який.
А ще ну, був такий, такий сі, сіренький, той, що взагалі е, був такий е, тихенький, а, а там чорний той, що взагалі бігав до мене, тулився.
Ну, в селі завжди мусить бути якийсь рижий, плямистий, так? Сіренький. Тулився. То твої були такі тваринки любимі.
Ну, якщо, якщо він тулиться, це означає, що, що, що він мене знає.
Він тебе знає і любить тебе, так? Ну, я знайшов гусочку. Так, тут ще в нас є, типу, одноріг. Угу. Носоріг. Так, слоник в нас. А в Кароліни тут а, диносвіт. Що там, динозаври вже закінчуються?
Угу.
Бач, як швидко закінчуються динозаврики.
Вже два.
Так, у нас тут ще є оця от аксесуарчик до сумки.
Вже один. Нуль. Нуль. Вже нічого.
Але не знаю, де вона погубила ці такі металеві кріплення.
У мене вже нічого нема.
Вже нічого нема? Закінчилося? Добре, клади сюди. Бачите, який дінобокс крутий. Так, допоможеш мені викладати тепер тварин?
Ага.
Ну ж дивися, в тебе тут тварин дуже багато. Я знайшов якогось, не знаю, Евереста чи гончика.
Роки.
Рокі?
Угу.
Так, крокодил, левчик,
Вже.
горила, го, горила. Так, а це хто в нас? А хто це такий?
Горила.
Ой, все попадало.
Горила.
Так, а це в нас якийсь теж песик. О, в нас дві. А, вони тут. Я думаю, де ти подівала ось ці кріплення. Золотий і чорний. Добре. Я кладу їх сюди, ті, з очками. Так, це в нас то якась качечка. Ух ти, це ж твоя любима киця.
О, ну я ще значок.
Угу, значок. Так, давай подивимося. А хто це такий? Що це за така тварина?
Коней.
А як він каже?
Його. А ти бачила в селі коника?
М-м.
Як? То ж дідо казав, ви як їхали вже додому, то коники йшли. Просто з машини бачили.
Ага.
Тигрик. Ну, тигрика в селі точно не бачила. Тигрики не водяться в селі?
М-м.
Добре.
А я хотіла побачити в селі болотні черепахи,
Болотні черепахи, то треба було їхати до озера.
але вони нема.
Дельфінчик.
Але немає.
Не було в селі?
М-м.
О, дитинка носорога. Однорожок. Це хто в нас? Коала. Малесенька, ще крокодил. Це, напевно, вже всі іграшки, чи ще ні?
Ні.
Нам скоро прийдеться ще ті подушки забирати, щоб це все вмістити. Кароліна хоче показати, скільки в неї іграшок, і зробити день народження в labubu. А сама крута іграшка, яка зараз твоя, що тобі найбільше подобається?
Ем, це, це, це pusheen і, і labubu.
Pusheen labubu. О, іграшка покотилася під диван. <laughs> Кароліна просто зверху хотіла закладати. Я тобі зараз допоможу, не переживай. Я за той час, поки сходив туди, в її поличку, де вона має все для малювання, знайшов Hello Kitty. Ми ж забули. Hello Kitty цю купили нову, бо попередня Hello Kitty в неї, от бачите, вона заклеєна взагалі скотчем. Ну, голова відлетіла, вона взяла раз в садочок, а в садочку є подружки, які люблять їй ламати зразу всі іграшки. А вона любить Hello Kitty. Ну, на той момент любила Hello Kitty. Ти ще любиш Hello Kitty чи ні?
Так.
Ну, ще любиш. Зараз я дістану. Я ж казав, що от туди буде все летіти. І потім буде дуже тяжко звідти дістати з-під дивану. Виходь. Мусив позабирати ті всі маленькі іграшки десь сюди, бо воно все туди скочується. В цю от чорну диру. Що, склала вже всі? О, щось їх дуже довго викладаєш. Білий ведмідь. Хто у нас тут? Лев золотистий. О. <laughs> Camel. Знаєш, що це?
Лама.
Хто?
Лама.
<laughs> Та то верблюд. Ти як була маленька, ми були в Туреччині. Ну, я її взяв собі на шию ніс, і ми побачили верблюдів. Я підходжу до Каролінки, кажу, ти знаєш, хто це є? І знаєш, що ти сказала?
Що?
Ти ще нічого не сказала, а ті, що тримали тих верблюдів, кажуть, брат, садись, покатаємо. <laughs> Хотіли вже покатати, типу, тебе на тому верблюді, але так як ми в Єгипті вже каталися, то ми всі ті їхні фішки знаємо, що потім не дуже дешево вийде, щоб з нього злізти, з того верблюда. Ти казала, що це...
Ні, не останнє.
Ти казала на верблюда, що це гав-гав.
Але добре, що ти була маленька, ми тебе повозили, і ти хоч побачила все, що завгодно. Рибку і он, болотна черепаха. Ту ж ти так сильно хотіла побачити в селі. Все, всі? Все. Тваринки вже всі закінчилися. Все, більше іграшок нема?
Ще треба лучше попсу.
А де ті моджі попські є? В тата в шафі. У мене там в шафі теж я вже виділяю полички, тому що нема де складати її іграшки. Там от і моджі попси, і міні-бренси, і ще якісь там іграшки, що вона не бавиться, великі. Ну, ще цілий кульок. Капець, тут там ще мільйон штук.
Давай з тобою будемо складати.
Ну, давай. Я тільки ті коробки десь позабираю. Тут складаємо ті всі іграшки на купу. Так. Коробка на коробку. Це ж пакетик від чогось і це. Коротше, складає все в різні пакетики. А то проснулися і з мамою малювали labubu із сердечком. Ну що, класний получився? Labubu великий і два маленьких лабубчика.
Лист.
Лист прийшов? А ну, зараз подивлюся. Так, лист прийшов. Ага, в листі всі ставлять лайки. Клас. І пишуть коментарі з вітанням. Так, розкладаємо ми тих моджі попсів. Розкладаю, дивлюся, а личок немає. А де личка? А личка Кароліна от поскладала в кульочок. Такий поліетиленовий. І все, коли от вона набавиться, всі витягає личка, складає, щоб все було поскладено так правильно, як вона захоче.
Ні, ні, це просто я їх запакувала сюди, щоб, щоб просто вони не погубили.
Тільки єдине, а, щоб не погубилися. Ну я ж кажу, акуратно все поскладала назад. Так, єдине личка були оці от сатурніки, це її любимий moji pops, її ще любимий моджі попсик, отакий от автобус. І любимий, кажеш, оцей краник. Краник їй сподобався. А всі решта тут, типу, ну, прикольно, бо колекція є.
І оця в мене.
І ще оце, а, і мотоциклик, на, очі слоники. Я тобі дістаю по одному моджі попсу, ти будеш чіпляти личка. Хто там щасливий, може хтось нещасливий, там є ще такі, що плачуть, сміються, сумні.
Та, в мене є два личка сумних.
Угу. І ще є Супер Сімси. А де Каролінка? Хм. Вже всі іграшки повикладали, а де вона є? Каролінка?
Коротше, Кароліна змучилася з тими моджі попсами. Дала мені тут доскладати, там лишилося ще, ну, десять чи п'ятнадцять штук. Вийшло так, що в нас є запасні личка. Я не знайшов двох моджі попсів. Ну, одне личко прикольне, запасне, а інше личко брала з собою на вулицю, і воно повністю стерте. Ну, але, типу, і з другої сторони, з двох.
І з другої сторони.
Ти просто на вулицю взяла, в піску валялося, і воно все постирало ті всі личка. Десь взяла на вулицю, і скоріше от личко лишилося, а moji pops в піску. Треба буде робити розкопки, розслідування.
От, то, то, то просто рю- рюкзачок е, просто тоді знайшли е, лице, а, а, рю- а рюкзачка ні.
А рюкзачка не знайшли. У нас. А, то ти ж і в садочок ти брала, то.
Ага.
Все, склали всі іграшки.
Е.